У Харкові відкрили пам'ятник Генріху Семирадському, видатному художнику зі світовим іменем, поляку родом із Печеніг, який навчався у Харківському університеті на фізико-математичному факультеті. Бронзовий монумент встановили на вході північного корпусу Харківського національного університету імені Каразіна, де знаходиться художня галерея імені Генріха Семирадського, відкрита ще 10 років тому, до дня народження польського художника з українським корінням.
Ми планували відкрити цей пам'ятник ще перед початком повномасштабної війни. А потім війна внесла корективи в наші плани. Ми довго думали, чи треба це робити, чи ні. І сьогодні ми розуміємо, що так, тому що ми як ніколи розуміємо значення культури як джерела натхнення і сили в такі найскладніші часи.
Сьогодні ми зберігаємо цю традицію і відкриваємо пам'ятник Генріху Семирадському.
Автори пам'ятника – харківські скульптори Олександр Рідний, Анна Іванова та Сергій Чечельницький.
Ну, ви знаєте, сьогодні чудо, бо до нас через 160 років повернувся Генріх Семирадський. 160 років назад він залишив стіни університету, і ось він сьогодні буде перед нами.
Henryk Siemiradzki, так на польській мові, це видатна людина, яка тут народилась, тут вона ходила і тут вона зростала інтелектуально, але так само і художньо. Він залишився, як вже тут сказано в біографічній ноті, він похований в Польщі, у Кракові, і він дуже відома людина. Дуже дякую за те, що ви зберігаєте цю історію, нашу спільну історію, тому що коли ми разом, ми разом сила. Дуже дякую.
Відтепер відвідувачі галереї імені Генріха Семирадського зустрічатиме і проводжатиме студент Семирадський, сидячи на розкладному стільці під парасолею і за роботою. Галина Половик, Віктор Сєріков, Агенція новин, Громада Груп.